Не понял, ти. Так, я що. Щас... Дах. Чого воно враз там? А ну поптальню йому. А ну раз. Я сейчас ото все уберу. Потерпіть. Відкрийте, пожалуйста. А это как Я хоть от тебе перестанем я з ним поговорю, щоб тільки не було Я хочу поговорити, ти не длись. Все. У мене муж перепіл. Не, буває. Я... Тож, на на тож на Росії. Тож на Росії тож біда просто. А почему э, ви українську православну церкву вознесли почему-то не знаю откуда там блин почему у вас не почему вы от бога отказались короче весь мир к вам ездил преклонялся к мощам что вы с ними сделали вот, с мне, мощами пожалуйста. ничего мощи на месте да у ничего все нормально было. все хорошо все Слушай, чудово пара, Продайся, нормально. у вас там сейчас кулинарное шоу там вы там делаете блин, В трапезной. а что вы... а что Рот, так рота закрой Говорю, говорю, я хочу поговорити! Добре, добре. А в трапізні що? Що поганого, коли перед двом в трапізні зготували кутю і інші різдвяні страви? Що тут поганого? Трапізна, це не значить трапізна, що там надо їсти. А що в трапізні роблять? де не було трапізна, там... Не мовчи! Ну, де він їв? Тихо, не горіть! Не горіть! Тебе горять! Тебе горять! Капой там не стучи! А б... отры... а, я, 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 я. Какая политика Какая я я политика? Солить. Вот такая политика. Когда Ленин. Церкви. Ленин, а ты... значит, зруйнувал да церковь, ты... а Сталин ты... видно вы. Тихо! За за Тихо ты... да а ты... Вы сейчас за от ты... Бога отреклись. Не, неправда. Вы сейчас такое сейчас несете. Я вы... крешу, а ты... я взагалі мовчу, пока что ты... я вас а... слухаю. А, ну, а, а, А ну нас мій руб! Що руб? Який руб? У нас нема руб. У нас гривні. В курсе, що таке? Ми відкопали! Мертва рука. Що таке мертва рука? Мертва рука. Мертва рука. рука орка, Мертв... який прийшов окупанта? А це все Спокойся! Та Дород... от, твоєго! Ніхто не бачав лукой! І ви викопали! Який лукоїл? Поварювайте нас спокійно! Так, о чому говорити? Ти чого? -то... Який, який лукоїл? Ты... Какой ты отношение имеет церкви? Я? Ты вообще єврей? Ты, ты вообще кто? Бендер! А, а какой ты так? Идрит <свист> <свист> бендер! Бендер, бендер! <свист> ага, це оце дуже церковна людина, так матюкається. да? Це тебе так Гундяїв навчив? Людина. Церковна людина! Церковна людина! Це його так Гундяїв навчив?